Ти молодому пацанові хочеш предложити джипа Компаса, ти що, здурів?
Е, точніше, нам скинуть відео, я вам відразу перекидаю, і тоді вже, ну, це означає, що автомобіль
Він ікс шість хоче, розумієш, йому таку машину треба. Там вже в
Саньок.
загружений перевантажений.
коментарях навіть пишуть про це. Владик, як ти таке міг предложити клієнту нашому?
Ой. Дивись, Саньок, в чому, в чому взагалі ситуація? Не то, що я сам клієнтові кажу, не купляйте ікс шість, є джип
В мене, в мене, в мене да, і у нас є випадки,
Угу.
Компас.
ми цього, там переробили
Клієнт сам сказав, от я хочу або Audi A шість, або ікс шість, або щось новіше наподобі джипа Компаса.
Угу.
Що ви скажете, що краще з цього? І я йому пояснив свою ситуацію, як би обирав би я. Я теж рахую себе не сильно старим, мені двадцять п'ять. Ну, дивись, я б обрав джип Компаса, ну взагалі я б обрав ікс шість, але новіших років.
Угу.
Якщо в бюджет тринадцять тисяч, то, звісно, я б обрав джип Компаса з пробігом сто тисяч кілометрів вісімнадцятого року на фарші і з гарним пробігом. Бо якщо в тринадцять тисяч робити ікс шість, то це пробіг буде район двісті тисяч кілометрів, а то й двісті п'ятдесят.
Угу.
Е, ну, і буде старіший рік, понімаєш? Я його зразу запитав, ви хочете їздити більше по сервісах чи їздити більше машиною? Клієнт, звісно, сказав, що хоче більше їздити нормально, без проблем, на атмосферному двигуну, економному, з газом.
Да.
Е, тому вирішили все-таки підбирати джип Компас.
Ось вам наглядний приклад. Менеджер дає рекомендації, а вирішувати в кінці.